У кожної жінки високі стандарти щодо чоловіків, але у достойних чоловіків також є стандарти щодо зовнішності жінок. Звичайно, взимку всі набирають зайву вагу, і це нормально. Але як привести себе швидко в форму? Можна тренуватися в залі, але часу мало і, скоріш за все, ти не встигнеш. Можна вживати сумнівні добавки, але ціною свого власного здоров'я. Можна сісти на жорстку дієту, але після такого стресу ти гарантовано набереш більше, ніж було. Не хвилюйся, тобі допоможе ендотерапія для жінок. Комплекс препаратів та мікроелементів на кожен день, який спалює саме жир завдяки підвищенню метаболізму та інсулінової чуттєвості, оздоровлює завдяки зниженню поганого холестерину та нормалізації цукру, детоксикує завдяки коензимам, що нейтралізують вільні радикали та радіонукліди, які руйнують Д Н К, омолоджує завдяки комбінації трипептидів, що захищають хромосоми від скорочення теломер. Якщо цікаво, пиши в Директ.